Пардоньте! Віка, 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 Вікусінька, а що ти на себе нічого не надягнув?
Так. Поїхали додому.
Зараз, зараз, зараз поїдемо, зараз.
Ну, все, дівчата, нарешті повезу це тіло додому. А вам муа, муа, удачі.
І тобі теж.
Давайте.
Давай.
Саня!
А!
Це що таке?
Де?
Он!
А! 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 Це в машині взяв. Зараз ми на коня і.
Та дай хоч ключі від машини.
А зараз ти ж водиш, як курка лапою. Поїду я ж тебе огірок.
Саня!
А?
Та дай ключі від машини погрітися! От торбецело! Та ви вже того коня заспиртували!
Слухайте, дівчата, може, і справді зайдемо?
О, ти що, не чула, що вони з вашим водієм зробили, а? Від штрафної я ще відмовлюсь. А за Україну? А за Буданова?